Сто найкрасивіших серед заможних та знаменитих українців вже третій рік поспіль обирає московський світський продюсер Андрій Фомін. Побачимо, хто прийде отримати свій титул красунчика. Традиційний фешн-показ від кожного українського дизайнера по весільній сукні. Свій останній показ ви влаштували у старовинному шоколадному будинку. Це колишній РАЦС. Сьогодні на подіумі ви представили своє бачення е, нареченої, і нареченою ви обрали Анастасію Приходько. Вбрали ви її у дуже мінімалістичну сукню та піджак.
Это были шорты, более того, да.
Ага, шорти.
Мы, э, естественно, сделали контрконцепцию, потому что Настя Приходько э, очень экспрессивная девушка, она индивидуалистка, живет по-настоящему, и поэтому был выбран образ клетки, из которой она вырывается.
Анастасія нам обіцяла і всій країні, що після пологів вийде заміж. Ви з нею розмовляли, вона б хотіла виходити заміж саме у такому вбранні, яке вона сьогодні представила на подіумі.
Мне кажется, ну, не обязательно именно эта одежда, но ей комфортно в таком стиле, что мне импонирует, потому что, опять-таки, даже если Настя выберет платье, она сама действительно это выберет. Не потому что это модно или кто-то сказал.
Ви вкладаєте у свої колекції великі кошти, влаштовуєте окремі покази в старовинних будівлях. Тобто це великі інвестиції. Чи окуповуються вони?
Скажу, что, во-первых, это того стоит, во-вторых, это окупается, по крайней мере, у меня, потому что э, коллекции, как первую линию, так и вторую я тиражирую, и более успешно, кстати, скажу, если честно, я тиражирую в России, потому что минимализм, в первую очередь, в почете как-то больше там.
Найкрасивіших нагородили, і нам час вирушати далі.